Всім привіт! В цьому відео я покажу, як легко через реферальну силку зареєструватися в компанії Essence. І так, переходимо по ссылці. Я вам буду показувати, як це зробити через український сайт, але якщо ви проживаєте зараз в іншій країні, наприклад, Чехія, Польща, Німеччина і так далі, то у вас просто буде точно такий самий сайт, просто він буде на, наприклад, німецькій мові, да, якщо це Німеччина. Тоді в такому випадку вам потрібно вверх піднятися, отут, де флажочок України, у вас тут буде флажок, наприклад, Німеччини, і поміняти на українську, і це буде українська мова, тобто буде сайт іншої країни, але мова українська. Далі все елементарно просто, ви заповняєте всі дані, я пишу свої, а ви будете писати свої. Так, електронну пошту я вказую тимчасово, бо я вже є зареєстрований член компанії Essence, ви будете вказувати свою. Так, рухаємося далі. Тут компанія пропонує вам зареєструватися тільки на покупки або розпочати свій бізнес. Я рекомендую вам ставити завжди розпочати свій бізнес, там більше функціональний буде кабінет, і разом з тим в будь-який момент ви зможете перейти тільки на покупки. Так. Тут ви можете відразу завантажити, наприклад, якусь фотографію, якщо ви хочете свою. Дуже добре, коли видно, як ви виглядаєте. Ну і ми далі заповняємо все просто заповняєте анкетку, як в будь-якому магазині. Так, все. Ще раз перевіряємо, чи все добре. Якщо так, нажимаємо «Реєстрація». Тут також перечитуєте дані і нажимаєте «Реєстрація». І я вас вітаю, реєстрація пройшла успішно. 86 30 18 59 – це буде ваш реєстраційний номер, він буде ваш особистий, він буде інший. Але на цьому ще не все. Отут я, до речі, рекомендую теж вам все перечитати, тому що це буде важлива інформація для вас особисто. Далі ви переходите на свою електронну пошту, і вам тут прийшов лист. Ласкаво просимо до клубу Essence. Ви переходите, тут такий красивий лист, і тут буде, бачите, ваш членський номер і унікальний пароль. Всім бажаю гарних продаж, гарних покупок і бізнесу.